Всім раз е, добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні лі- літні теми, які вас будуть е, цікавити для спілкування. Ну, н- н- на жаль, спілкування відбувається під час тривоги. І відбувається, н- на жаль. Так воно, е, ну, ну, ну от сьогодні і відбувається оце спілкування під час тривоги. Так що ось так. Ну нічого, поспілкуємось та і все. А ну, я рівно поставлю. Е, та й поспілкуємося. Та й поспілкуємося. З- Заходьте поспілкуватися. Заходьте десь е, до години. Е, поспілкуємося, та й щоб мені час був. Мені час той треба, бо я як оце не вийду в стрім і час буде падать. А треба. Треба виходить. Двоє бачу, двоє лайчиків, дякую. Дякую, хто ставить двоє, дякую е, за підтримку. Та хто ставить. Двоє користувачів, добре. Це добре, да. Я відсяду. А ходьте, поспілкуємось. Ох, кину посилання.
Ну, за три хвилини, як іде стрім, а нема нікого. А нікого нема, ну не знаю, може, хтось і прийде ще поспілкуватися. Бачу, чотири е, користувачів з- з- заходять. Ну не знаю, ну я кину посилання. Інна, і знову привітулі, і тобі на ще раз привіт. Е, е, добрий день, дякую, що прийшла підтримати. Дякую тобі е, за підтримку, дякую. Дякую за підтримку. Дякую за, за підтримку. І тобі ще раз привіт. Дякую, що прийшла підтримати, дякую. Яка у тебе сьогодні погода, і напиши. Яка у тебе сьогодні погода? Ану пиши. Яка у тебе сьогодні погода? Пиши. Якщо, якщо можеш, то пиши.
Бачу троє лайчиків і троє користувачів. Добре, заходьте поспілкуватися. Заходьте. Інна, як у тебе справи? Пиши, Інна. Пиши, е, як у тебе справи? Ти є в мене? Тут е, ти вийшла вже. А напиши, будь ласка, Інна. Е, Ти вже вийшла чи ні ще? А напи... А ну пиши щось, е, Інна. Добре? Якщо ти ще є тут. Е, то пиши, добре? То пиши. А, нема чату, от біда. Ну не знаю, чату нема, ну я до Іни наберу зараз, якщо твіте. Ну, по-моєму, нема чату, бо, ні, бо Інна не може мені, на- мені написати. Нема чату. Добре.